промовляє. Добре видно монітор, прошепотів Адрі їй на вухо, стримуючи сміх. Лусія розгубилася і замість відповісти, що бачить їх усі нормальні люди, вона швидко закивала, наче ті іграшкові звірята, що під час руху в машинах безглуздо трясуть головами. Зрештою, вона залишила вибір фільму за Адрі. Відколи вони зустрілися біля кас кінотеатру, Лусія почувалася такою схвильованою, що мозок наче заблокувався. Вона не в стані була навіть прочитати назви фільмів на постерах. Адрі був одягнений у чорно-білу картату сорочку і чорні штани у військовому стилі. Ще привабливіший, ніж минулого разу, коли козирка почала дратуватися через неспроможність цієї парочки визначитись нарешті з фільмом. Андрій запитав, чи Лусія не проти подивитися іспанську комедію, прем'єра якої відбулася нещодавно. Вона не знала, що це за фільм, однак умить погодилася. Доставши гаманець, Лусія хотіла заплатити за себе сама. Андрій поклав свою руку на її. Здавалося, вона торкнулася до увімкненого обігрівача. Лусія наполягала, щоб хлопець дозволив їй заплатити хоча б частково, та він запевнив, що заробляє достатньо, щоб її запросити. Лусія наче забула, що Андрій старший і має власні гроші, вона одержує щодня кишенькові половину суми від тата, половину від мами. Будеш попкорн? Лусія таки виборола право заплатити за попкорн. Вона проявила свою впевненість і показала, що не відступить. Їй ніколи не подобалося почуватися залежною, тим паче від хлопця, якого вона ледь знає. Отже, велика порція попкорну і напоїв будуть за Лусією. Фанта?
Я взагалі-то Кока-Колу більше люблю, але хотів би розділити з тобою одну трубочку. Андрій підмігнув, і Лусія відчула, як спалахнуло її обличчя. Вона незграбно взяла решту, і жменя монет посипалася на підлогу, наче в неї руки діряві. Як цей хлопець доводить її до такого стану? Вони з Адрі одночасно нагнулися і так стукнулися лобами, що Лусія голосно закричала: «Ой, будемо родичами!» Адрі також тер лоба рукою. Пробач, сьогодні у мене все валиться з рук. Це нерви, відповів Адрі, заманчиво усміхаючись. Лусія мало не танула, тому вирішила напитися фанти. Це була поважна причина, щоб не відповідати на коментар Адрі. Хлопець же взяв попкорн, запитав, чи вона готова, і повів її до кінозалу. Крісла були доволі зручні, посередині ряду поруч нікого, видимість розкішна. Щойно порівняно з нею справжній велетень і сів простісінько попереду, хоча увесь ряд був вільний. Це такий прикол? Андрій засміявся, розгледівши в темряві смиренний вираз Лусійного обличчя. Потім запитав, чи добре їй видно, і хоча вона відповіла, що все чудово, Андрій запропонував помінятися місцями і сів позаду велетня. Йому байдуже, навіть якщо частина екрана буде закрита. Так краще. Андрій був супер турботливий, та з Лусії пробудилися недобрі передчуття і сумніви, які вона не могла приборкати. Одночасним одним часом сталося чимало неприємностей, тому їй важко ігнорувати раптову тривогу.
Попередні знаки долі привели її до цього крісла поруч з цим красенем. Та враз доля заговорила протилежне. Це абсолютно не її місце. Як тут не прислухатись? Лусія пообіцяла собі, що якщо станеться хоч одна неприємна для неї річ, вона поведеться розсудливо, встане і піде звідси. Світло вимкнулося, і спершу глядачам показали низку трейлерів. Лусія намагалася сконцентруватися на екрані, та це було нелегко. Здавалося, більше нічого поганого не має статися. Час від часу вона крадькома поглядала на Адрі, який наминав попкорн і сміявся щоразу, коли на екрані хтось жартував. Лусія нарешті розслабилася. Вони із задоволенням разом проводять час, наче двоє звичайнісіньких друзів, правда? Та, схоже, Адрі занадто розслабився. Коли на екрані з'явилися перші титри фільму, він віддав попкорн Лусії і, намацавши її руку, поклав свою зверху, наче так і має бути. Те саме він робив і посеред вулиці під час їхньої попередньої зустрічі. Лусія здригнулася й відсмикнула руку, адже на відмову від хлопця вона не вважала це нормальним ні трохи. І вже чітко зрозуміла, що не хоче нічого подібного. Тієї миті, коли Лусія зарізно відсунулася, попкорн посипався під ноги і на кофтину, яку вона так ретельно добирала, мало не годину, перебираючи одяг перед дзеркалом. Все добре? Здивувалася Адрі. Все це Розважає. Лусія не знала, що відповісти. Чи все добре? Вона обіцяла собі, що після першої ж його витівки піде геть. У сумці завібрував телефон і голосно пролунав сигнал повідомлення. Лусія зовсім забула вимкнути мобільний чи хоча б поставити на беззвучний режим. Велетень попереду роздратовано шикнув, і коли вже й Адрі на неї поглянув, вона вибачилася та дістала телефон. По WhatsApp надійшло повідомлення, звичайно, щоб добити її цього дня. Воно було від Еріка. Тобі можна подзвонити? Розмірковуючи, що робити, Лусія швидко прикрила телефон, хоча Адрі безтурботно продовжував перегляд фільму, тому можна спокійно відповісти Ерікові. Я в кіно. Ок. Вибач, у мене не було зв'язку. Не взяв зарядне у Флоренцію, ледве знайшов. Я так хотіла з тобою поговорити. Лусія не знаходила потрібних слів і почувалася жахливо. Ерік зовсім її не ігнорував. Гуляючи там зі своєю Мією, а просто не міг не написати, ні подзвонити. А вона сидить у кіно з іншим хлопцем, який ще й нахабно тримає її за руку. Серце стиснулося. Все далі воно цим шляхом не піде. Не вагаючись ні миті, Лусія підвелася. Що сталося? Адрі також підскочив. Його погляд уже не був грайливим, скоріше навпаки. Глядачі позаду попросили їх сісти, однак Лусія з Адрі не зважали. Мені треба йти. Вона взяла сумку, поставила попкорн із фантою на поручні крісла. Чому? Хіба я зробив щось неприємне? Крикнув обурений Адрі. У його голосі звучали злісні нотки. Я недобре почуваюся. Пробач. Річ у тім, що я маю хлопця.
Все, вона це сказала. Адрі був шокований, і Лусію більше нічого не тримало. Досить розваг. Бідолашний він на таке не заслуговує. Звичайно, Адрі трохи розпускає руки, та загалом він непоганий хлопець і поводиться з нею, як і з принцесою. А досі він узагалі не знав ні про якого хлопця. Лусія розвернулася і стала виходити, повторюючи безліч разів, що їй дуже прикро. Ці слова вона промовляла і до іншого хлопця, якого не було ні в кінотеатрі, ні в цілому місті, за сотні кілометрів. І навіть вийшовши звідси, вона не зможе з ним побачитись. На вулиці Лусія виявила, що падає дощ, і вона без парасольки зараз змокне до нитки. Треба якнайшвидше тікати подалі від цього кінотеатру додому. З Еріком краще поговорити тоді, коли їм ніщо не заважатиме. Лишається тільки один сумнів – розповісти йому про Адрі чи не варто.